Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про найбільше спортивне свято у світі – Олімпійські ігри. Це подія, яку знає кожна людина, навіть якщо не цікавиться спортом щодня. Кожні 4 роки весь світ затамовує подих, спостерігаючи за змаганнями, де тисячі спортсменів з різних країн борються не тільки за медалі, а й за гордість своєї держави. Але що ж таке Олімпійські ігри насправді? Звідки вони взялися? Чому вони стали таким важливим символом єдності й миру? Давайте розбиратися разом. Історія цього свята спорту починається у стародавній Греції. Перші змагання відбулися ще у 776 році до нашої ери в місті Олімпія. Вони проводилися на честь головного бога Зевса. Це були не просто спортивні змагання, а справжнє свято, що об'єднувало грецькі міста держави. Головними видами спорту тоді були біг, боротьба, кулачні бої, метання списа і диска, кінні перегони. Учасники змагалися без сучасної форми чи захисту, іноді навіть оголеними, щоб показати силу та мужність. Цікаво, що під час ігор у Греції оголошувалося священне перемир'я. Усі війни тимчасово зупинялися, аби спортсмени та глядачі могли безпечно дістатися до Олімпії. Це був символ миру, який надихає нас і сьогодні. Проте зі зникненням античної цивілізації ігри припинилися. У 394 році нашої ери їх заборонили, і лише через понад 1000 років ідея знову ожила. У 19 столітті французький барон П'єр де Кубертен вирішив повернути світові дух давньогрецьких змагань. Він вірив, що спорт здатний об'єднувати людей різних націй, культур і релігій. Саме завдяки йому у 1896 році в Афінах відбулися перші сучасні Олімпійські ігри. У них взяли участь понад 240 спортсменів із 14 країн. Змагання були ще невеликими, але це стало початком нової традиції, яка живе й досі. Згодом олімпіади проводилися кожні 4 роки в різних країнах світу, і кількість учасників стрімко зростала. Якщо на перших іграх були лише чоловіки, то вже з 1900 року до змагань допустили й жінок. Сьогодні Олімпіада – це грандіозний захід, у якому беруть участь понад 200 країн і більше 10 тисяч спортсменів. Вона складається з двох частин: літні Олімпійські ігри, змагання з легкої атлетики, плавання, футболу, гімнастики, боротьби, тенісу, баскетболу та багатьох інших видів спорту.
Зимові Олімпійські ігри проходять окремо і включають види спорту на снігу та льоду – біатлон, лижні гонки, хокей, фігурне катання, сноуборд тощо. Символом ігор є олімпійські кільця, які уособлюють єдність п'яти континентів. А головна традиція – це олімпійський вогонь, який запалюють у Греції та несуть естафетою до країни, в якій проводяться ігри. Олімпійські ігри – це символ єдності. Олімпіада збирає спортсменів з усього світу, показуючи, що люди різних культур і традицій можуть змагатися чесно та з повагою. Кожні ігри – це ще й можливість для країни-господаря показати свої традиції, історію та досягнення перед мільйонами глядачів. Олімпійці – приклад наполегливості, дисципліни та віри у власні сили. Їхні перемоги мотивують дітей і дорослих вести активний спосіб життя. Спортсмени доводять, що регулярні тренування, правильне харчування та психологічна стійкість допомагають досягати успіху. Олімпійські ігри – це більше, ніж спорт. Це велике свято сили, витривалості і людського духу. Воно показує, що через спорт люди можуть надихати одне одного та змінювати світ на краще. Щоб знати більше про уроки фізичної культури, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Попереду ще багато цікавих та пізнавальних відео. До зустрічі в одному з них.